Привіт, друзі! Безпілотники відіграють все більшу роль у сучасних війнах. Вони використовуються як для розвідки та спостереження, так і для нанесення ударів по ворожих цілях. Безпілотні технології стрімко розвиваються та змінюють тактику ведення бойових дій. Широке використання дронів може змінити баланс сил на полі бою, надаючи перевагу тій стороні, яка має більше безпілотників та ефективніше їх використовує. Українські захисники для знищення техніки та тимчасово живої сили ворога застосовують не лише Б П Л А чи морські дрони, але й наземні також. Хоча якщо враховувати кількість та різноманіття цих систем в українському війську, то безпілотники літального типу будуть, звичайно, у лідерах. Адже ці дрони, окрім власного виробництва для З С У, постачають ще й країни-союзники. Так, нещодавно Франція передала для українських захисників ударні безпілотники M V двадцять п'ять OSKAR. Ці дрони створені для виконання різних оперативних завдань на короткій та середній дистанції. Їхня розробка та випробування завершилися лише влітку минулого року, а в червні цього року французькі безпілотники вже перебувають на озброєнні українського війська. Детальніше про дрони M V двадцять п'ять OSKAR, а також про інші безпілотники американського та європейського виробництва, які вже використовуються Збройними силами України, розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також, хто бажає, може приєднатися до спонсорства каналу та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. Розпочнемо, мабуть, з найменшого, а саме із безпілотника під назвою Black Hornet, який був виготовлений у Норвегії. Цей малюк має довжину всього лише десять сантиметрів та ширину два з половиною сантиметри, а його вага разом із батареєю становить трохи більше ніж тридцять два грами. Як ви вже могли здогадатися, цей дрон був спеціально розроблений та використовується для розвідки, адже з такими розмірами його важко помітити. Також Black Hornet є фактично безшумним, оскільки живиться від акумулятора. До комплекту входить одразу два безпілотники, і поки один літає, інший можна підзарядити. Однієї зарядки достатньо для безперервної роботи цього дрона протягом двадцяти п'яти хвилин. Black Hornet оснащений датчиками та камерами, що дозволяють оператору вести спостереження за військами і технікою противника вдень та вночі. Камери цього безпілотника здатні створювати як нерухомі зображення, так і відео в реальному часі, яке відображається на планшеті оператора. Інформація з дрона надсилається зашифрованим каналом зв'язку на відстань до двох кілометрів. Завдяки цьому оператор під час бойових дій може перебувати у безпечному місці. Вперше Black Hornet на полі бою був випробуваний британськими та американськими десантниками, які використовували його в Афганістані. Цей найменший у світі військовий Б П Л А найкраще може себе проявити під час операцій, які проводяться серед міської забудови. Адже там, де непомітно може пролетіти цей дрон, іншим, які мають більші розміри, такі завдання не під силу.
Black Hornet може залетіти у відкрите вікно чи у двері під'їзда та проводити розвідку на ворожій території, не ризикуючи при цьому життями військових. Безпілотник може зібрати важливу інформацію про можливу засідку чи заміновані об'єкти. Головний акцент у сучасному бою має робитися на ситуаційну поінформованість особового складу. Маючи актуальні дані про позиції та дії ворога, можна спланувати ефективний захист або контратаку. У серпні дві тисячі двадцять другого року британське агентство новин Reuters повідомило про те, що Норвегія та Велика Британія постачатимуть Україні безпілотники Black Hornet в рамках військової допомоги у війні з Росією. Вперше на території нашої держави ці дрони з'явилися у жовтні двадцять другого року. Їх у своїх операціях використовували бійці Головного управління розвідки. Згодом уже у дві тисячі двадцять третьому році до інтернету потрапило відео, на якому українські військові з підрозділу «Кракен» показали застосування крихітного дрона на Куп'янському напрямку. Також Зе Ес У використовували безпілотники Black Hornet під час Курської операції. R Q двадцять Puma – це дрон, що виготовляється у Сполучених Штатах Америки і вже перебуває на озброєнні українського війська. Він, як і Black Hornet, використовується для аеророзвідки, проте має значно більші розміри. Довжина Пуми становить один метр сорок сантиметрів, а розмах крил два метри вісімдесят сантиметрів. Вага цього безпілотника складає майже шість кілограмів. Перший політ він здійснив у дві тисячі сьомому році, а у дві тисячі восьмому вже почалися поставки для армії С Ш А. Дронами Puma користуються майже усі країни-члени НАТО, а з дві тисячі двадцять другого року ці безпілотники перебувають на озброєнні і українського війська та допомагають Зе Ес У знищувати окупантів. Особливістю цього дрона є те, що ним можна керувати не лише за допомогою спеціального пульта. R Q двадцять Puma вміє працювати самостійно та керується за допомогою джі пі ес-навігації. Завдяки тому, що запуск цього безпілотника здійснюється просто з рук, його можна відправляти на завдання не лише із землі, а й з гелікоптера чи навіть з корабля. Підготувати дрон до запуску можна менш ніж за десять хвилин. Для цього потрібно розпакувати його зі спеціального транспортного контейнера та зібрати. На борту безпілотника є чотири камери для спостереження, дві з яких оптичні та дві інфрачервоні. Кожна камера має шестикратний зум та може зазирнути до п'яти кілометрів у тил ворога, тож від дрона буде важко сховатися як вдень, так і вночі. R Q двадцять Puma може розвивати максимальну швидкість, що становить вісімдесят три кілометри на годину, та безперервно перебувати у повітрі протягом двох годин. При цьому радіус його дії складає п'ятнадцять кілометрів.
Безпілотники, завдяки яким можна проводити аеророзвідку, це хороше доповнення до іншого озброєння, яке перебуває у розпорядженні українських захисників. Проте ним безпосередньо ворога знищувати не можна. А от наступним дроном, який має назву Switchblade, це робити не лише можна, але й треба. Switchblade – це дрон камікадзе американського виробництва, який з дві тисячі одинадцятого року перебуває на озброєнні армії С Ш А. Раніше ці безпілотники використовували у війні в Іраку та Афганістані, а з дві тисячі двадцять другого року вони допомагають для Зе Ес У знищувати російських окупантів. Існує два варіанти цього дрона, що відрізняються максимальною відстанню ураження та потужністю боєголовки, а саме Switchblade триста і Switchblade шістсот. Модель триста має довжину шістдесят один сантиметр та вагу до трьох кілограмів, що робить його невеликим і досить легким для транспортування на полі бою. Цей безпілотник знаходиться всередині спеціального пускового контейнера, а його крила розгортаються після пуску, коли ударний снаряд потрапляє у повітря. Керування дроном камікадзе можна здійснювати на відстані до десяти кілометрів. Switchblade триста використовує камеру та джі пі ес для визначення, відстеження та ураження цілей, а також має можливість попереднього програмування для атаки на заздалегідь виявлену ціль. Боєголовка має заряд вибухівки, еквівалентний сорокаміліметровій гранаті, для знищення легкої бронетехніки та особового складу противника. Якщо ситуація призводить до скасування удару, оператор може відкликати безпілотника і повторно націлити його на іншу або на ту ж саму ціль. Ударний снаряд приводиться в рух електричним двигуном, а невеликі розміри та безшумний політ надзвичайно ускладнюють його виявлення або спробу перехоплення. Switchblade триста в момент удару розвиває максимальну швидкість до ста шістдесяти кілометрів на годину. Модель шістсот має значно більші розміри, його довжина становить сто тридцять сантиметрів, а вага двадцять три кілограми. Цей безпілотник може подолати відстань до вісімдесяти кілометрів та атакувати ціль із максимальною швидкістю до ста вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Дрон несе протитанкову боєголовку, призначену для знищення або виведення з ладу бронетехніки. Керування здійснюється вручну оператором з планшета або автономно за допомогою бортових зашифрованих каналів передачі даних і модуля джі пі ес, що має захист від електронного перехоплення. Switchblade шістсот може бути встановлений на наземну транспортну платформу шістьма комплектами. Також існує можливість пуску з повітря, тобто цей безпілотник може виконувати роль боєприпасу типу повітря-поверхня. Дрони камікадзе Switchblade, окрім С Ш А та України, перебувають на озброєнні армії Великої Британії.
Ще одним безпілотником західного виробництва, що перебуває на озброєнні З С У, є Banshee Jet вісімдесят. Це реактивний дрон камікадзе, який виготовлений у Великій Британії. Головною перевагою цього безпілотника є його швидкість, яка становить сімсот двадцять кілометрів на годину, а також максимальна дальність ураження цілі, що складає двісті кілометрів. Спочатку Banshee Jet вісімдесят розроблявся британцями як дрон-мішень для тренувань розрахунків протиповітряної оборони, але згодом ці безпілотники переробили та стали використовувати як дрони камікадзе. В Україні Banshee Jet вісімдесят вперше з'явилися на початку літа дві тисячі двадцять третього року. Цей безпілотник використовувався в тому числі і для нанесення ударів по цілях на окупованих ворогом територіях нашої держави. Дрон має довжину майже три метри, розмах крил два з половиною метри та вагу вісімдесят кілограмів, з яких до десяти кілограмів це маса бойової частини. Безпілотник оснащений двома реактивними двигунами. Він може здійснювати політ на мінімальній висоті від п'яти метрів, а максимальна висота польоту становить понад дев'ять кілометрів. Banshee Jet вісімдесят має комбіновану систему управління, яка включає тривісну інерціальну систему з корекцією по супутниковим сигналам та цифровий автопілот. Найновішим серед іноземних безпілотників, які перебувають на озброєнні українського війська, є M V двадцять п'ять OSKAR. Це французький ударний безпілотник, що лише у червні цього року вперше з'явився в Україні. Його виготовляє компанія K N D S, яка спеціалізується на виробництві озброєнь і військової техніки, зі штаб-квартирою у місті Версаль. Французька компанія розробила лінійку безпілотників, яка називається Матаріс. До неї входять дрони для виконання різних оперативних завдань на короткій та середній дистанції. На сайті виробника йдеться про чотири основні моделі. М Т десять – це двороторний дрон із дальністю польоту до десяти кілометрів. М Х десять – квадрокоптер, дальність польоту якого становить теж десять кілометрів. M V двадцять п'ять OSKAR – дрон, що має вигляд літака із фіксованим крилом та дальністю польоту до двадцяти п'яти кілометрів. Також є M V сто Veloz. Він має зовнішній вигляд літака, як і M V двадцять п'ять OSKAR, але більші розміри та максимальну дальність польоту до ста кілометрів. Увесь асортимент безпілотників було розроблено в рекордні строки, щоб оперативно заповнити прогалину у французькому військовому арсеналі. Наприклад, М Х десять виготовлений протягом дванадцяти місяців, він надійшов на озброєння французької армії у липні цього року. Цей дрон здатен нейтралізувати піхотні підрозділи, неброньовану та легко броньовану техніку. M V двадцять п'ять OSKAR пройшов успішні випробування із бойовою частиною у червні дві тисячі двадцять четвертого року, а через рік у червні цього року він уже перебуває на озброєнні З С У.
Цей ударний дрон після перших застосувань отримав позитивні відгуки від українських військових. Серед ключових переваг M V двадцять п'ять – простота у використанні, автономність та низька помітність для Р Л С. Пристрій також може працювати без супутникового сигналу, використовуючи захищений канал зв'язку, стійкий до радіоелектронної протидії. Як зазначається виробником, M V двадцять п'ять OSKAR призначений для ураження піхоти та легкої бронетехніки. Він оснащений п'ятсот п'ятдесятиграмовою осколково-фугасною бойовою частиною та може діяти в радіусі двадцяти п'яти кілометрів. У разі скасування завдання безпілотник здатний перервати атаку завдяки новому поколінню запобіжників для озброєння і повернутися до режиму спостереження, а при необхідності, коли це знадобиться, знову перейти у бойовий режим для ураження цілі. M V двадцять п'ять OSKAR може безперервно перебувати у повітрі протягом сорока п'яти хвилин. Модель M V сто Velos створена для боротьби із загрозами на середній та великій відстані. Цей дрон має дальність польоту до ста кілометрів і завдяки турбореактивному двигуну швидкість понад чотириста кілометрів на годину. Компанія K N D S спеціально для цього безпілотника створила бойову частину вагою два з половиною кілограми, яка здатна знищувати броньовану техніку. Дрона M V сто Velos поки що немає в Україні, оскільки французи до кінця цього року планують проводити випробування. Хоча краще б вони передали ці безпілотники для українських захисників, які випробували б їх на окупантах. Адже найкраще нове озброєння тестувати не на полігоні, а під час справжніх бойових дій. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюсь, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.